Доброго дня, шановна громада! Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення Дня визволення Олександрівки від німецько-фашистських загарбників.
Скільки героїв віддали своє життя, вважаючи своїм обов'язком захистити батьківщину. Пам'ять про тих, хто загинув в роки війни, назавжди залишиться в наших серцях.
Час невблаганний. Ідуть з життя солдати війни, що врятували мир від фашистських загарбників. Йдуть у легенди, у спогади, в пісні і під гранітні плити меморіалів.
Ніколи не згасне пам'ять про минуле. Гордо підносяться обеліски на честь воїнів. Це потрібно всім живим на землі, щоб не зчерствіли наші серця, щоб завжди горів вогонь подяки нашим батькам і дідам за їх безсмертний подвиг.
Поклонимося всім живим і проллємо чисту сльозу над прахом тих, хто переміг ворога ціною свого життя.
Мітинг з нагоди Дня визволення Олександрівки від німецько-фашистських загарбників оголошується відкритим.
До слова запрошується голова Олександрівської селищної ради Олександр Іванович Безпечний.
Минуло сімдесят вісім років з того часу, як наша територія нашої Олександрівки була визволена від фашистського загарбника-окупанта, який охопив нашу територію і на той час встановлював свої тут фашистські закони. Ця окупація торкнулася на той час багатьох людей, цивільних, військових, які проживали на цій території. Кожен вносив свою лепту в те, щоб вигнати загарбника з нашої території якнайшвидше. І от велика радість у людей настала восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли фашистські окупанти були вигнані з території селища Олександрівка. Багато воїнів з нашої території приймали участь в Другій світовій війні. На превеликий жаль, ті, що приймали бойову участь, вони викарбовані на стелі біля символічного пам'ятника. На превеликий жаль, із живих ветеранів майже на сьогоднішній день не осталося в живих майже нікого. Але ми із розповідей, з тих спогадів своїх батьків, дідів, прадідів, ми їхні діти, онуки, пам'ятаємо, що відбувалося на території нашого селища в ті страшні воєнні роки. Сьогодні ми знову бачимо вторження Росії на нашу територію, які майже тими методами, що в роки Другої світової війни вони застосовують ті самі жорстокі методи по відношенню до цивільного населення нашої України. Ми знаходимося при фронтовій зоні, в тиловій зоні, і зараз кожен з нас прикладає максимум зусиль для того, щоб найшвидше вигнати російського окупанта з нашої території. Слава Богу, що нас не зацепила ця війна, що вони не вторглися в нашу територію, завдячуючи нашим славним воїнам, Збройним силам України, які їх стримують на сході і на півночі нашої держави. Але ми, люди, які працюємо в тилу, також прикладаємо максимум зусиль для того, щоб ця страшна війна, яка повторилася знову, щоб найшвидше закінчилася. Ми всі живемо одною надією і одною мрією. І в нас немає інших думок, як думка про найшвидшу перемогу і найшвидше вигнання окупантів з нашої території. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих героїв Другої світової війни, які віддали своє життя, і ми майже більше сімдесяти років жили вільно, спокійно, мали можливість працювати, ходити на роботу і не знали ніяких таких військових бід, яка біда сьогодні прийшла до нас на територію нашої України. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю і тих загиблих, і тих цивільних людей, які на той час прикладали максимум зусиль для того, щоб був мир і спокій в нашій Україні. Слава нашим загиблим героям в Другій світовій війні, слава нашим героям, які загинули Війні з російським окупантом. Слава нашим Збройним силам України, які стримують вторження подальше на інші території нашої держави. І слава нашій Україні! Дякую.
Сьогодні наша Україна переживає ще одну страшну війну. Наші захисники та захисниці щохвилини виборюють свободу для нашої країни, покладаючи саме найцінніше – своє життя.
За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання усіх загиблих вшануймо нині скорботною хвилиною мовчання.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, іначе сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється в небо синє, когось за хмар.
Чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, знов крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо. Слава Україні!
Мітинг з нагоди Дня визволення Олександрівки від німецько-фашистських загарбників оголошується закритим.
День визволення Олександрівки – це лише часточка великої данини та пошани ветеранам, які своєю кров'ю відстояли нашу свободу. Мало залишилось учасників тих подій, але ми всіх пам'ятаємо і щиро вдячні їм.
Вшануємо пам'ять героїв-солдатів покладанням квітів до пам'ятника воїнам-визволителям.
Бережіть себе і свою країну. На все вам добре. До нових зустрічей!